Балакали, балакали, сіли та й заплакали. Час на балачню минув. Піднімайся і вперед. 3, 2, 1, поїхали. Стрибки ніндзя, стрибки вбік. 3, 2, 1, перерва. Що ти робиш? Думаєш про те, щоб закінчити зараз? Ніякого закінчення. Ми працюємо на повну. Поїхали. Вправа альпініст. З опори на руки згинаю ноги. 3, 2, 1. Перерва. Та ну, я знаю, що ти ще не втомилась. Ми тільки почали. Тому передихнула і давай знову. Присідання окремо на кожну ногу. 3, 2, 1. Перерва. Хай кожен сантиметр кожного м'яза у твоєму тілі працює. Давай, ти можеш. 3, 2, 1. Поїхали. Пружина з опору на лікті, піднімаю і розгинаю руки.
3, 2, 1. Перерва. Думала, що буде просто. <laughs> Якби це було просто, то всі б це робили. Давай, давай. 3, 2, 1. Поїхали. Ковзанка з опору на руки, викручую кожне коліно вбік. 3, 2, 1. Перерва. А що ти там поробляєш? Знову думаєш оце все кинути? Ніякого кинути. Чемпіони не здаються. Присідання з вагою. 3, 2, 1. Перерва. Ну ж бо, давай. Не така ти вже й втомлена. Дійдімо таки до кінця, а? 3, 2, 1. Поїхали. Самба зі стрибком. 3, 2, 1. Перерва. Кожен сантиметр у кожному м'язі твого тіла має працювати. Ти можеш це зробити. Тобі це до снаги. 3, 2, 1. Поїхали. Повторити будь-яку з попередніх вправ.
3, 2, 1. Перерва. Чудово. Оце молодець. Отак от треба закінчувати заняття.